Так склалося. І діти теж в нашу родину потрапляють, потрапляли різним чином через біологічний формат і <clears throat> через небіологічний. І а, хочу декілька слів просто сказати вам про дітей. Я служу вже більше п'яти років в служінні сиротам. Ми допомагаємо і прийомним сім'ям, які вже взяли дітей, допомагаємо тим, хто хоче взяти дітей, допомагаємо тоді, коли вже їх взяли, проводимо з ними різні табори, програми, співпрацюємо зі службою, сім'ями, де е, мають забирати дітей. І саме в цьому районі, Холодногірський район, що вважається, теж відвідуємо сім'ї, і Новобаварський тут теж поруч. Відвідуємо сім'ї там, де діти стоять на ймовірності, що їх вилучать. І теж таким сім'ям допомагаємо. І для нас цей час молитви, дев'яте, кожен, кожна друга неділя листопада, це молитва за дітей-сиріт. І я хочу просто з вами сьогодні відкрити, трохи прочитати зі Слова Божого, роз, розмірковував. Вчора ми з командою зустрічалися. Один епізод. Один епізод, який з <clears throat> ініціатором якого став саме Ісус. Це Євангелія від Матфія, вісімнадцятий розділ, і декілька віршів прочитаємо. Думаю, що ви знаєте цей епізод, але я хочу звернути на декілька моментів вашу увагу і потім, потім помолимось. Дивіться, вісімнадцятий розділ з другого вірша і по шостий. Ісус покликав дитину, поставив її серед них, тобто серед апостолів, і сказав: запевняю вас, якщо не навернетесь і не станете, як дитя, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умилиться, як ця дитина, той буде найбільший у Царству Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млиновний жорно на шию і втопитися у морській глибині. Я пам'ятаю цей епізод ще з дитячої Біблії, як Ісус поставив дитину серед учнів своїх. І, знаєте, нам завжди може було цікаво, чому Ісус саме нас, дорослих, хоче повернути в дитинство.
Ми ж вже виросли з нього. Е, навіщо нам бути дітьми? І хтось каже, що діти, вони такі, що дуже довіряють. Ну, от їм скаже, що е, там морква росте на дереві, і вони в це повірять. Е, тому що вони ніколи не саджали, не виривали, не бачили моркву, і вони довіряють. Але і чи, може, ви бачили приклади, коли вони стрибають і довіряють своєму батькові чи мамі, коли до них стрибають. Але в цьому, в цьому розділі, якщо ми звернемо увагу, взагалі розділ починається з того, що учні спитали Ісуса, хто найбільший у Царстві Небесному. І до цього вони, в них була, був спір між тим, хто з них вище, хто має вищий сан якийсь. І Ісус бере цю дитину і ставить її посеред них як приклад найменшої дитини в соціумі. Тобто я розумію, що в той час я настільки, може, досвідчений, як ви в єврейській культурі, але я розумію, що був чоловік, за ним йде дружина, і діти там вже, там вже десь далі. І Господь бере цю дитину, яка має нижчий статус в соціумі, ставить її і каже, якщо ви умолитесь і будете як ця дитина, то тоді ви будете у Царстві Небесному. І для нас це як для дорослих, які вже думають, що ми чогось досягли, щось маємо, досвід, успіх якийсь, ресурси, для нас це велике надбання. Але стосовно е, дитин, дитини-сироти чи молитви про це, я хочу три фактори вашу звернути увагу. Дивіться, перше, я хочу звернути увагу на фактор можливості. Е, от як не крути, Ісус звідкись взяв дитину. Е, вони десь були, і тут були поруч десь діти. І Господь сьогодні, може, у вас тут на зібранні немає дітей, але якщо задатися задачею, то я думаю, ми теж знайдемо. Я як найменше тільки що чотирьох відправив додому. І можливості навколо нас тоді були це діти, і зараз вони ще є. Дуже сьогодні великі. Господь сьогодні нам відкриває ті двері у служіння, які раніше були дуже щільно замкнені. Я нещодавно ми проходили з дружиною курси по всиновленню, і ми там сім днів іде як навчання, і це в Держпромі у нас знаходиться. І ми, там було декілька сімей, які віруючі, ми цей курс навчання закінчили спільною молитвою, стали всі в коло і помолилися, щоб Господь влаштував потім, щоб до наших сімей потрапили діти. Я коли це розповів своєму наставнику, якому вже от буде сімдесят років скоро, і він каже, мене в цьому Держпромі Ганяли ка ге бе за те, що я там віруючий, і у нас там забирали у дітей в сім'ях, а ви зараз там молитесь. І сьогодні можливості для служіння, вони просто Господь відкриває ці двері. Сьогодні Господь, на жаль, але допускає і такі можливості для служіння, що багато сьогодні в наш військовий час гине, і залишаються вдови, і сироти, і вони десь можуть бути навколо нас, наші сусіди, наші знайомі. І в цей час молитви я, я хотів би, щоб ми могли подумати про ті можливості, які є. Е, у учнів, може, вони і до цього не помічали, що там є діти навколо. Але Господь знайшов цю дитину, привів її і показав. Ось якщо будете такими, якщо приймете хоча б одну таку дитину, то ви приймете і мене. Другий фактор, дивіться, що я хотів підкреслити в цьому, це те, що фактор прийняття. Що таке прийняття? Він каже, хто прийме, це у нас п'ятий вірш, хто прийме таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Звичайно, для дітей тут на банері написано, що молимось за дитину для кожної, молимось про сім'ю для кожної дитини. Звичайно, дитині-сироти, їй більше всього потрібні не їжа, не одяг, їй потрібні батьки. І прийня... діти потребують сім'ї. Сім'я – це теж ресурс, яким ми можемо служити. Але також ми можемо прийняти дитину в наші, в наш щоденник молитовний. Ми можемо прийняти дитину, чи сім'ю, чи маму, вдову до себе в гості. Ми можемо прийняти її в, на наше забезпечення. Ми можемо, коли ми починаємо відкривати своє серце, то Господь дає можливості. І Господь благословляє. Знаєте, я на цьому тижні розмірковував про ситуацію, коли побили е, з Єрихону до Єрусалима людину, і там проходив е, левіт, потім священник, і потім цей самарянин, який йому допоміг. І я слухав проповідь на цю тему, і брат каже, а ви не задумувались, чого у цього самарянина був і ослік, і два динарії були. Звідки? Коли серце відкрите, Господь дає можливості. І м- сьогодні, коли ми молимось, я вірю, що Господь, Він якимось чином працює над серцями. І може навколо вас є люди, яким ви можете послужити. Це відкриті можливості. І прийняття починається з серця. І третій фактор, дивіться, це такий не дуже приємний, як для нас. Це фактор відповідальності. От в цьому тексті Ісус каже, не просто Він каже як пропозицію, да, хочете приймайте, хочете не приймайте, це ваш вибір. А Він каже, а хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопити в морській глибині.
Перше моє враження – як жорстоко. Уявляєте, це ж сказав Ісус, який є любов. Втопити когось в морській глибині. Але Ісус, Він такий радикальний, тому що від нас залежить, як люди, як діти, вони сприймуть Бога. Ви, можливо, також розумієте краще єврейську культуру, яка відповідальність була на батьках розказати, хто є Господь, який хто є той, хто вивів нас з Єгипту. І вони постійно це розповідали, тому що відповідальність дорослих познайомити дітей з Богом. І знаєте, тут я приведу приклад. Ми з дружиною беремо ще дітей додому на вихідні, бувають, на там ми їх, о, ті, які там ми допомагаємо сім'ям, і деяких дітей ми беремо на недільну школу, на зібрання, і потім вони до нас додому приїздять. І так вже там одну сім'ю ми беремо вже близько року, так, там двоє дітей. І м, діти, коли там місяць побули у нас, ну, по вихідним приїжджали до нас, то вони побачили, як ми молимось, і вони теж почали молитися. І вони, ми ж розповідаємо їм, який Бог, в якого ми віримо, що Він всемогутній, Він люблячий, Він хоче відповісти на потреби. Тільки звернись до Нього. І ці діти почали звертатися до Нього. І знаєте, що вони попросили? Хлопчик молиться перед їжею, ми стоїмо, дякуємо Богу за їжу, за день, все так позитивно. І він молиться і просить, щоб Господь воскресив його маму. І я не знаю, як йому відповідати в цьому. Ну, Господь може, ну, я вірю, що Бог може це зробити. Але, мабуть, навряд чи. І він молиться так один раз, один тиждень, другий, третій. І що мені йому треба сказати? Не молись так, Бог не воскресить твою маму, Богу все рівно, що в тебе немає мами. І Господь нам, Господь працює з нашим серцем, коли ми чуємо таке. І я, я йому досі нічого не сказав про його молитву. Зараз він рідше про це молиться, але він знаходиться у бабусі під опікою, і його мама померла. І наш Господь віддав свого сина, щоб ми мали всиновлення. Да? І коли ми бачимо ці можливості, коли хтось звертається до Бога і щось просить, а у нас є цей ресурс, і ми проходимо повз, То відповідальність, яка тут написана, ми спокушаємо. Тому що коли цей хлопчик виросте, він зрозуміє, що ми йому можемо все ж таки давати любов. Чи могли б давати любов. Але чомусь ми не давали. Хоча ми вірили в Бога, і їздили на зібрання, і молилися, і проповідували. Але те, що ми мали і чому він мав потребу, ми йому не давали. Тому цей фактор відповідальності, він мене трохи, знаєте, вводить такий, не знаю, як це навіть виразити, ну, трепет чи серйозне ставлення до тих ресурсів, які я маю. І перед тим, як ми зараз помолимось, я хочу, щоб ми могли е, почути також одну думку. Я поділився з цією історією трьома факторами можливості, які навколо нас, як діти, які, може, учні не бачили, фактор прийняття, що прийняття починається з серця, і фактор відповідальності, що якщо ми це не робимо, Господь це все бачить. І подумайте над такою фразою, що кожна добра справа, вона починається з молитви. Коли ми щось хочемо зробити добре, ми про це молимось. І в цей день молитви за сиріт я би хотів, щоб ми могли помолитися і е, звернути, ну, я не знаю, як, е, які, якими ресурсами ви володієте. Хтось, е, е, когось ми кличемо, щоб хтось брав до себе в сім'ю, хтось якось допомагає, приймає. Там навіть один нещодавно ми там, я позавчора з цим хлопчиком, який молився за Воскресіння мами, ми пішли, там один чоловік нам подарував е, ну, достатню кількість гарних іграшок, і ми зайшли саме, я кажу, можеш ви обрати собі декілька іграшок. І це радість для нього, і це теж радість на декілька діб, ну, а поки він не зрозумів, що він сам грається цими іграшками. Але все рівно це також допомога. Я не знаю, які ресурси у вас є, але Господь, Він точно знає це. І Господь знає, чим ми можемо послужити. Господь знає, кому ми можемо послужити, тому що, може, в нашому оточенні є. Не потрібно якось куди далеко йти, в якихось е, інші області. Може, це біля нас хтось мешкає, хто потребує цього. Зверніть на це увагу. Е, і коли ми будемо молитися, я хочу просто виокремити три молитовні потреби. Дивіться, перше, я прошу, щоб ви могли помолитися за ті сім'ї, які вже взяли дітей. Діти, коли потрапляють до нової сім'ї, яка їх влаштовує, то це не все так просто відбувається. Діти несуть туди свій досвід, який не по їх вині вони отримали. Вони не вирішували, де народжуватись. Ми з моїм сином старшим там декілька тижнів тому я приймав участь у пасторській такі, такому зібранні і а, роздавали такі от е, банери. І він тримає, роздивляється цей банер, і я кажу, ти б хотів би, щоб твоя фотографія була на цьо, на цій листівці? Він каже, звичайно, не хочу. Я кажу, чого? Ну ти будеш відомим, дивись, ми зараз всі тебе побачать. Він каже, я не хочу бути сиротою. І думка, що ніхто не хоче бути сиротою. Хто хоче бути сиротою? Ніхто не хоче бути сиротою. Але чомусь хтось народжується сиротою. Від когось відмовляються. Хтось народжується там, де є залежності у батьків. Ніхто не хоче бути сиротою. Тому перше, коли діти отримують цей негативний досвід, потрапляють в сім'ї, щоб Господь давав сили батькам це все пройти. Процес зцілення, адаптації. Ми бачимо, як Господь робить просто дива, коли ми допомагаємо сім'ям, які живуть з Богом, і вони проблеми всі з дітьми проходять з Богом, вони з молитві. Господь зцілює, Господь робить просто неймовірні моменти. А коли сім'ї це проходять без Бога, то там дуже важко. Там немає надії, там вони скаржаться, там конфлікти, там проблеми. Тому, щоб Господь робив свою працю і допомагав батькам, які проходять. А також друга, за те, щоб були сім'ї, які ще готові приймати дітей. Як я сказав, сьогодні можливості просто відкриті. Звичайно, дітей не видають отак от, як ми сказали дітям, ми йдемо на навчання. Вечором приход, вони кажуть, а де дитина? Чого сразу не принесла? Ну, воно так не відбувається. Трохи треба почекати, там, документи, ну, то, то дуже такий довгий шлях. Але щоб Господь м, сіяв ці зерна у християн. Тому що коли дитина потрапляє до віруючих людей, то це подвійне благословіння. Вона має в перспективі біологічних дітей і вже має приклад відносин з небесним батьком. І це дуже велике благословіння. За сім'ї, які, щоб Господь сіяв і надихав нас, християн, щоб ми брали дітей. І за третє, за те, щоб зупинялося, щоб Господь спинив цю війну, тому що за кожним прапором, майже за кожним прапором, який стоїть на кладовищі, залишається якась дитина. Ви, можливо, звертали увагу, що там, де помирають воїни, їм ставлять прапори. І за цими прапорами лишаються діти. І скільки ви бачите цих прапорів, стільки можуть лишитися дітей, які, коли прийдуть до Бога і почують, що Бог добрий, почують, що Бог відповідає, що Він всемогутній, вони можуть почати молитися про воскресіння своїх батьків. Але ми живі і можемо це компенсувати. Тому таких три потреби, потреби я хочу е, з, підвести підсумок за батьків, які вже прийняли, за тих, кого Господь ще надихне прийняти. І третє, за закінчення цієї війни, щоб не гинули батьки, щоб не гинули матері, і щоб діти не залишалися сиротами.